Mazda Grand Touring, дев'ятнадцятий рік. Е, Ось це. Якщо будете купляти не через нас, через когось іншого, слідкуйте, щоб ця штука була. Вона коштує шістсот доларів. Це радар. Так, е, дуже дешево ми її купили. Ось такий Grand Touring. В принципі, нічого страшного. Взагалі нічого страшного немає. Купили її за чотири триста. Красивий колір, сірий, але дуже складний. Він багатослойний, дуже багато коштує в покрасці, тому сіреньку не рекомендую брати. Але наш клієнт вже на них знається. Так, безпека ціла, чотири триста. Огонь, огонь. Тут все накидується, збирається, і тачка через дві неділі вже буде на авторія. Я вам кажу. Вона буде в продажу. Кому цікаво, можете писати. Якщо ви хочете таку саму привезти чи, е, і зекономити, то пишіть нам, дзвоніть, ми вам придбаємо теж таку маздулю. Дуже популярна позиція — це C X п'ять Mazda. Дуже їх полюбили наші люди. Тому дзвоніть, пишіть.